На Харківщині ворог вкотре атакував село Петропавлівка. Зайнявся приватний житловий будинок. Площа пожежі складала 150 квадратів. Під постійною загрозою повторних обстрілів вогнеборці таки ліквідували займання. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Складніше в Херсоні. Під час артилерійського обстрілу дитячого садочка поранення отримав 75-річний чоловік. Окупанти обстріляли Дніпропетровщину, загинув 18-річний хлопець. Ще троє людей постраждали. У всіх мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Обстріли велися з важкої артилерії по Нікополю та Марганецькій громаді. Пошкоджена церква, 5 приватних будинків, 2 господарські споруди, авто і кілька ліній електропередач. Українські захисники вдарили по пункту управління російської армії в окупованій Новій Каховці на лівому березі Херсонської області. Стратком також опублікував відео підтвердження ураження. На відео видно дим над будівлями. Тим часом прикордонники з гвардії наступу знищили російський комплекс відеоспостереження «Муром-М». Влучним попаданням оператор дрона «Камікадзе» демілітаризував ворожий комплекс. «Муром-М» – це система для далекого візуального спостереження, оснащена оптичною камерою з потужним зумом. Муром дозволяє розгледіти людину на відстані до 10 кілометрів, а тепловізор у темряві виявляє автомобіль за 8 кілометрів та людей за 4 кілометри. У Курській області на Росії спалахнула велика пожежа. У місті Курчатов загорілася п'ятиповерхівка. Вогонь охопив дах будівлі, а згодом пожежа виникла ще в одному будинку, розташованому поруч. Про причини інциденту і постраждалих інформації поки не було. У порту Феодосії теж багато диму. Місцеві гауляйтери пояснювали, що проходять навчання з використанням димової завіси. Однак місцеві жителі та кримські партизани повідомляють, що дим з'явився після вибуху.